Доброго дня! Ви на каналі ecoVolyn. І ми вирішили проїхатись по відомих супермаркетах, які знаходяться в Чехії, щоб дослідити цінову політику лохини на сьогоднішній день, а це січень дві тисячі двадцять третього року. І перша наша зупинка – це Кауфленд. Пішли, подивимось, що там з лохиною. Кауфленд мені дуже подобається, тому що тут завжди дуже багато свіжих фруктів і овочів із різних країн. І вони завжди мають приємну ціну і багато знижок. Тому, я думаю, лохина нас теж тут дуже приємно здивує. Лохини в Кауфленді дуже багато, вона в таких невеличких упаковках по сто двадцять п'ять грам і приблизно кілограм виходить трошки більше як триста гривень. Е, привезена з Перу, сорт не вказаний, якість номер один. Е, в таких маленьких, тому що беруть, напевно, здебільшого десь трошки <laughs> для прикрас чи для чого, я навіть не знаю, бо такою кількістю наїстись неможливо. Ну, мені принаймні, я привикла їсти відрами. А ще тут дуже гарна ціна сьогодні на малину, е, майже чотириста гривень, теж по сто двадцять п'ять грам. Малина прекрасна, велика на вигляд. Ось бачимо, яка дуже гарна. Теж із Пер-, ні, з Марокко, якість першого сорту. Е, с-, малина дійсно дуже класна, на вигляд принаймні. Пробувати не хочеться за таку ціну. <laughs> Походили, походили і вирішили все-таки купити лохину і одну малину для того, щоб зняти відео і розказати, на які смакові якості цих двох культур в зимовий період в супермаркеті. Чекайте наше нове відео. Ще ми знайшли декілька упаковочок біолохини. Вона трошки дорожча за звичайну, але так як зараз на неї знижка тридцять відсотків, то вони практично одинакові, що органічна, що неорганічна. Полуниця така ж сама ціна, як і біолохини, на вигляд дуже апетитна і смачна. А, до речі, по-чеськи полуниця буде ягода. Ось така. Крім лохини, тут дуже багато різної екзотики, просто очі розбігаються. Тут такі є фрукти, овочі, яких я вперше бачу і навіть назви не знаю. Ну, наприклад, оце, напевно, артішок, який я колись хотіла виростити, але в мене <laughs> не виріс. Цікаве виглядає. Оце такі маленькі мандарини, але насправді то якийсь кумкват. Жовті ківі, червене навіть, а не жовті. Вау! Манго ящиками. Привіт! Ми приїхали до Теско, це дуже хороший супермаркет, і зараз ми тут подивимося, чи є лохина в продажі. Пішли, подивимось.
Все, ми знайшли лохину, але такий мікс. І він виглядає ось так: триста грам, сто п'ятдесят малинки і сто п'ятдесят лохини. А лохина дрібна, червоненька, маленька, ну, але нормально. Сорт Legacy, а сорт малини Пардора. Пандора, Пандора, незнайомий сорт. І вона до нас приїхала із Перу. Коштує така малина із лохиною з кілограм триста тридцять три коруни. А це більше, ого. Коротше, оця коробочка сто шістдесят гривень. Так, далі в нас є ще борувка ось така, дуже цікавий сорт, можливо, ви <laughs> про нього чули, я вперше. Сузі Блу називається, теж із Перу. І ціна її більше як триста гривень за кілограм. Ну, якби якість не дуже. Ось бачимо, морхла, червоненька, але лохина. І ще така сама, тільки в більшій розфасовці, теж звідти. Але сорт, ну, цікаві сорти такі, стар, зірка якась. Невідомі для нас, напевно, для теплолюбивих країн. Ось і все. Ага, і ще малина. Більше як шістсот гривень за кілограм. Дуже хороший плюс Теско в тому, що вони самі сортують і упаковують, і тому тут ціни значно нижчі на лохину і на будь-які інші фрукти, ніж в інших супермаркетах. Це Білла. Будемо шукати лохину тут. Пішли. Заходимо в овочевий відділ, шукаємо. Знайшли лохину, і вона знову поєднані з малиною. Робимо висновок, хто посадив вже лохину, садив малину, хто малину, той лохину. Але ця лохина із Перу, зараз там тепло, і тому її привозять із Південної Америки. Ціна сто крон. А ось малина із Марокко, це вже з Африки. А ціна її настільки велика, що боюсь озвучити. Була майже тисячу гривень за кілограм. А тепер остання пачечка лохини теж із Африки. І ціна така, як і всюди була, більше як триста крон. Якість хороша, упаковка теж. Ну, але купляти ми не будемо, бо вже маємо для дегустації. Ось так.
Лідл, остання наша зупинка. Тут ми дуже любимо купляти хлібчик, бо він завжди свіжий і смачний. Але лохина, я думаю, теж нас порадує цінами і якістю.
В Лідлові ми знайшли гарні ягоди лохини по чотириста грам. А вони приїхали в Чехію із, ці приїхали з Чилі, досить непоганої якості, велика, гарна і сивим, е, сивого кольору. А ціна так само більше триста гривень. І аналогічно чотириста грам, але вже із Перу. Вона набагато дрібніша і мені на вигляд як ніби грязна <laughs> в пилюці. Хоча не знаю, можливо, це такий сорт. А ще є по двісті п'ятдесят грам, і це теж з Перу, але вже чомусь дрібніша. Ну, ось така специфіка. Якщо берете пів кілограма, то ягода крупніша, якщо берете меншу, вона дрібніша. Ну, це не завжди так буває, це, це як виняток, напевно, швидше. А тепер трошки про малину. Вона тут теж є. Малина чотириста, шістсот, шістсот гривень за кілограм, в таких маленьких пачечках по сто грам. І коштує вона майже сімдесят гривень, бо тут більше як сто грам. Малина в ціні, тому що вона дуже швидко втрачає торгов-, свою, як це, зовнішній вигляд. Тому її треба продати дорожче. Це була наша остання точка, більш ми не поїдемо в інші супермаркети. І хотілося б наголосити на тому, що ціна на лохину тримається і маємо надію, що в Україні вона теж не буде низькою наступного року. Хоча, як сказати, п'ятдесят-шістдесят гривень – це теж нормально, чи ні? <laughs> Ваша ЕкоВолинь.